Микола, у суспільстві вважають, що депутати теж повинні йти і воювати за країну.
Ну, по-перше, всі депутати Верховної Ради, якщо ви про них кажете, прийняли вже присягу. Ми вже служимо народу України. А по-друге, я можу сказати, що депутати місцевих, обласних, О Т Г, багато з них і вже воюють. А, ну, ви ж не забувайте, що у нас парламентська президентська республіка. І парламент – це основа нашого суспільства, тому що там є всі, всі представники, обрані народом. І без парламенту країни не існує. Ну, це ж всім, я думаю, зрозуміло. Наприклад, коли е, Янукович е, втік, пам'ятаєте?
Було.
Було, коли він втік. Кинув державу і втік. Що відбувалося? Хто за законом України почав очолювати?
Ну, голова, спікер
Спікер. Спікер чого?
Верховної Ради.
Ось це все. Що, що, ну, що, забули про це? Є. У нас парламентська, президентська республіка. Без парламенту країни не існує. Все.
А, але дивіться, у нас у Верховній Раді скільки зараз? чотириста депутатів.
чотириста один, якщо я не помиляюся.
А, ніхто не каже, що парламент треба прибрати. Ну, може, трьохсот депутатів на війну, а сотні достатньо, щоб приймати рішення.
Ні, ну, так же не працює. Це ж не ми придумали кількість. Це бажання когось там, а давайте ось так. Я хочу нагадати, що коли народні депутати України відмовились від недоторканності, суспільство забуло, що таким чином може здійснювати тиск на питання і позицію народного депутата. Що за дуже часто, особливо зараз, і відбувається. Тобто на депутатів тиснуть і впливають на їх рішення, що всі забули про це. Що коли навіть сьогодні ми кажемо про а, закон о мобілізації, його хто робить, цей закон? Народні депутати, в комітеті відповідно. А потім те голосування. Так от під час голосування можуть тиснути на депутата.
в рамках прийняття того чи іншого рішення. Чому це можуть робити? Відповідні правоохоронні органи, відповідні регламентні органи. Тому що ми не захищені. Ми живі люди. У нас є родини. Ось, наприклад, як зараз відбувається зі мною. Це ж тиск. Тиск на роботу народного депутата. До мене вже підходили: будеш голосувати, як ми хочемо? Я сказав: ні, не буду. Я буду голосувати тільки так, як хоче мій виборець. Як хочуть люди, як хочуть українці. І на мене тиснути не треба. Ви можете за мною бігати хоч тисячма. Але я буду робити так, як хоче мій виборець, українець. Ось про що я вам хочу сказати. Про все це вже забули люди. Забули. Там щось розказують про якісь зарплатні, міфічні, яких не існує. У них немає таких зарплатні. А коли ви обирали депутата в Верховну Раду, ви що, не знали, що там ця зарплата? Ну всі ж знали, а навіщо ж ви обираєте? Ну всі ж знали, що там такі є статуси, що є там відшкодування на переїзд для депутатів з інших регіонів. Що ж ви потім це, про це їм поставили у вину? На провину, вибачайте. Ну як таке може бути? То, то підмі... Де підміна поняттів? Пряма, це ж російське ПСО. Це на користь нашому ворогу, роздмухування цієї ворожнечі. Під час війни навпаки треба об'єднатися, стати сильнішими. А що відбувається? Роз'єднують, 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 все погано, все. Да нічого не погано, ми два роки воюємо з другою країною світу. Всю зброю нам знищили, все знищили. Ви тільки пригадайте, в Хмельницькому на понад чотири мільярди доларів було знищено наших боєприпасів. Що, забули всі? Забули всі? Інфраструктури військової взагалі не існує. Не існує. А що ми, коли об'єдналися, зробили з другою армією світу? Ми захистили свою незалежність. І весь світ зараз визнав, що ми демократію захищаємо. Це я про депутатів хочу сказати, що вони такі самі живі люди. У них такі самі проблеми, такі самі бажання. Але їх статус – це велика відповідальність. Ще раз нагадую, після того, як ми відмінили недоторканність, на депутатський корпус тиснуть. І на мене тиснуть. Але, вибачте, я майстер спорту з дзюдо і прийшов в політику з реального бізнесу, і в мене є декларація, в мене немає чого переховувати. Коли якийсь там умовний ткач мені щось розказує про якусь машину дві тисячі шістнадцятого року, ну, ну маячня якась.
А коли, а це суспільство мовчить, що людина рік був в Монте-Карло. Саме найголовніший рік, коли ви вирішувались, буде держава чи ні. Він був, знімав там про якісь депутатів. Навіщо він це знімав? Щоб що відбувалося? Улітку. Що з тими депутатами після його зйомок? Може, карна справа відкрилася, може, когось посадили, може, йому заборонили в'їзд в Україну. Нічого не зроблено. Це ж просто, це ж просто якась е, профанація. Політична ахінея. Ну, відповідно, хтось каже, що політичний заказ. Ось про що я кажу, що на депутатів тиснуть. Хтось витримує, хтось ні. Ну, ось якось так. Ми захищаємо інтереси батьківщини під час війни. Ще раз повторюю, депутати дев'ятого скликання в більшості своїй герої, тому що вони витримують такі перевантаження, такі напруги, що люди звичайні, ну я думаю, що багато би вже полишили би цю роботу. Відповів на питання?
У мене народилося ще одне питання, Микола.
Давайте, будь ласка.
А якщо людина подивилася таке розслідування і каже, що депутат цей відверто хріновий, як людям позбуватися від таких депутатів?
Дивіться. Хтось, от давайте по вашій логіці, хтось провів якесь розслідування. Для того, для того, щоб це зробити, треба витратити гроші. Витратити гроші. Ну, умовні гроші, як кажуть там е, сьогодні там викривачі е, журналістські, е, наших гранти. Отримали гранти. Звідки там із-за кордону. Ніхто їх не контролює. Що за гранти, походження грошей, нічого не контролюється. Тобто це умовно може бути використовано як вплив на народного депутата. Тому як же ж можна подміну поняття робити? А чому не цього народного депутата? Добре, давайте, щоб я вам відповів. Скажіть, будь ласка, кого ви знаєте в парламенті сьогоднішньому? Я по ім'ях, я порахую.
О! <laughs> Майже нікого вже.
От і все. От і все. Чому? Тому що люди бояться. Бояться відстоювати інтереси народу. На них тиснуть. Тобто, так не можна розсуждати. Є каденція, після каденції, після п'яти років люди саме оберуть, продовжувати цьому депутату працювати чи ні. Вибори, демократія вирішує. В бізнесі, давайте я мовою бізнесу скажу, ринок вирішує. Ринок вирішує, яка має бути ціна успіху. Так і в політиці. Потім на виборах, якщо не сподобається, люди проголосують і оберуть іншого кандидата, і кандидат від людей буде працювати. От і все.
Це те, що я сьогодні розумію, коли я прийшов із реального сектору, відомим, успішним в політику, розібрався, навіть закінчив університет Шевченко, щоб ще більш углиблено розуміти процес по, відповідно, держуправлінню, політології, і здав іспити саме під відео, навмисно, щоб потім, потім не було питань у таких от таких розслідувачів, про яких ви кажете, за заморські гроші, як зараз ми з'ясуємо, за російські гроші. І, відповідно, країни, на яких Росія впливає. За їх гроші це відбувається. Я в цьому впевнений, що так воно і є.
Але повернемося до теми депутатів на фронті. Деякі ж таки є там.
Якщо депутати на фронті зі зброєю в руках, там беруть там умовних якихось заручників, це демонструють на всю країну, там, там і деякі там депутати, там, що потім вихваляються, які вони Рембо, там всі на колінах стоять, а вони депутати зі зброєю, ще й, не дай Боже, від, отримують зарплатню, це карна справа. Це пряме порушення закону. От і все. І все про це знають в військах. Тому е, ти можеш приїхати будь-які війська, як народний депутат, будь-якого е, е, командира, але він розуміє, що він вже під трибуналом. Що ти приїхав з перевіркою, ти можеш це робити з перевіркою. Але якщо з тобою щось там е, трапиться, все, людина під трибунал. І всі це знають. Чому мовчать, не знаю. Піариться, може, хтось із народних депутатів, що не великий Рембо. Ну тоді складайте мандат, записуйте З С У. А їздити на сафарі, щоб потім сказати своїм виборцям, я захищав, умовно, так незаконно. А я роблю все за законом. Бо я політичний ревізор. Плюс, я хочу вам сказати, що відомі люди, представники парламенту, вони ще наражають на небезпеку підрозділ. Тому що якщо з того боку дізнаються про їх присутність, я вже це знаю неодноразово, чув від військових, то поширюються обстріли саме по цих квадратах. Чому депутати про це не мовчать, чому журналісти про це не кажуть, я не знаю. Але я вам про це кажу, це факт.